Колегою з телеканалу «Росія». О, ну вже ніби трохи щось бачу, можу говорити. Отже, центральний вхід до стадіону «Динамо». Тут відбуваються найгарячіші події в місті, і hromadske вам їх транслює. Поки що тут на... Горить авто...
Поки що все добре.
Поки що горить автобус один АС. Його підпалили з боку бензобаку. Там був такий невеличкий вибух. От, його вже ніхто навіть не намагається гасити. Але періодично я чую, літають. І ви чуєте. Так, тут Віталій Кличко повертається в черговий сюди. Щось він ходить туди, повер... сюди, піднімається, опускається. Він реагує, він сьогодні реагує на образи, йому хтось образливо кричить, він повертається, намагається розібратись. Ну, це так вже багато часу це відбувається.